Всім привіт! «Сорока принесла» – це серія подкастів, створена вихованцями зразкового художнього колективу гуртка «Юний журналіст» Полтавського обласного центру естетичного виховання учнівської молоді. З вами в студії працюють Анна Зарудська та Діана Коцюба. За лаштунками керівник колективу «Юний журналіст» Полтавського ОЦЕВУМу, член Національної спілки журналістів України та Міжнародної асоціації позашкільної освіти Ірина Синягівська та звукорежисер Андрій Андрущенко.
Тож подкасти – це для нас новий досвід, оскільки ми зі своїми колегами-журналістами багато років працюємо над блогом нашого колективу на офіційному сайті обласної газети «Полтавська думка». Випускаємо газету «ОЦЕВУМ Таймс» та в більшості знімаємо соціальні відео на теми, що турбують молодь. Безумовно, вчимося, бо журналістика – це цілий всесвіт. Не судіть строго, бо дебютуємо з надією опанувати нові гештальти.
Отож, сьогодні «Сорока принесла» нам те, що турбує українців найбільше. Протягом усього періоду повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Йдеться про українську мову. Дуже багато суперечок, але ми поговоримо про питання, які цікавлять нас найбільше.
Так, приміром, фраза про «русский воєнний корабль», що прозвучала на початку війни на острові Зміїному. Ця цитата стала вже легендарною, займає особливе місце на футболках, на автівках і навіть на білбордах, у міському транспорті, в рекламі. Її знає кожна дитина. На жаль, про «руський корабль» та сміливість українського воїна не говорив лише лінивий. Водночас, чим більше триває війна, тим більше люди, які перебувають на відносно спокійних територіях, починають повертатися до звичних справ, серед яких і суперечки.
А я згодна з тобою на 100%. Взагалі питання нецензурних слів у нашій мові дуже гостре, бо з початком війни чомусь стерлися кордони щодо їх вживання. Всі соцмережі перенасичені словами з зірочками замість літер.
А як змінилась українська лайка за останні, наприклад, 10 років? Змінився не мат, в багатьох змінилося ставлення до нього. Правда, це не за 10, а більше років. У 90-ті роки, коли зникло багато заборон, брудна лайка поширилася там, де її раніше не було, у публічному спілкуванні, літературі, ЗМІ. Зникло поняття «вислів не для друку».
Зараз, мені здається, ця хвиля трохи почала стихати, але не внаслідок відновлення цензури, а внаслідок насичення. Останніми роками у зв'язку з розширенням функцій української мови у суспільстві, особливо в молоді, з'явився інтерес і до власне української лайки. Принаймні в інтернеті можна знайти багато порад, як лаятися саме українською.
До речі, ти знаєш, що всі лайливі слова, матюки, походять від сакральних назв богів, які мали неймовірну силу. Мат – це слова сили, що несе жахливу руйнівну енергетику. Вона руйнуюче діє на людину на рівні ДНК, особливо на дітей і жінок.
У медичній практиці відомо таке явище. При паралічі, при повній втраті мови, коли людина не може вимовити ні так, ні ні, вона може, тим не менш, абсолютно вільно вимовити цілі вирази, що складаються виключно з матів. Явище, на перший погляд, дуже дивне, але говорить воно багато про що.
Виходить, що так званий мат проходить по зовсім інших нервових ланцюжках, ніж вся інша нормальна мова?
Можливо, хтось не вживає спеціально брудних слів, а як на рахунок млинець, йолки-палки та інше. Це сурогат матірних виразів. Промовляючи їх, люди матюкаються так само, як і ті, хто не вибирає слів. З давніх давен лайливі слова були мовою спілкування з демонічними силами, такими вони й залишилися. Не випадково в філології це явище називається інфернальною лексикою. Інфернальний означає пекельний, з пекла. Матірна лайка і є вираз агресії, загрози.
Було доведено, що і ритм, енергетика слова, наповненого емоціями, викликає вібраційний відгук у тілі живої істоти. Наприклад, коли людина постійно лається, то хромосоми клітин поступово змінюють свою структуру, в молекулах ДНК складається негативна програма самознищення. Спотворення згодом стають настільки значними, що впливають на стан здоров'я людини, ослаблюється імунітет, швидше старіє організм, виникають нібито без причин різні захворювання, у тому числі й психічні. Потім це передається й потомству.
Правда, ми не часто замислюємося над тим, що пов'язати особисті проблеми зі здоров'ям з тим, як ми спілкуємося. Науковці ж доводять, що лайливі слова викликають мутагенний ефект, аналогічний радіаційному отруєнню. Приголомшуючим є висновок і про те, що ДНК сприймає не лише значення слів, а й те, які емоції їх супроводжували.
А я читала статтю психолога Наталії Вовк, яка зазначила, що людина контролює себе, коли контролює ситуацію. Нині із цим складно. Люди часто емоційно закриваються. Ось тоді можна почути що завгодно.
Добре, але чим пояснити, що юнак, розмовляючи з дівчиною, вживає ненормативну лексику, а вона спокійно відповідає такою самою? Що це? Частина їхньої культури? Радше останнє. Вони звикли так спілкуватися. Це стало нормою життя. На жаль, для дуже багатьох молодих.
На цьому тлі проблема постає глибше і ширше. Так, людина має сама визначитись, як їй жити. Але здорове суспільство повинно ставити бар'єри на шляху проростання бур'яну, висувати орієнтири, на які має рівнятися і молодь.
Нещодавні соціологічні опитування показали, що в державі немає сучасника, на якого хотіла б бути схожа молодь. Є псевдогерої часу, які прищеплюють молоді любов до гарячих слів. Мабуть, у цьому трагедія.
Однозначно згодна. Тому ми, українці, вважаю, маємо дуже задуматись над питанням уживання такого роду лайки, як матюки. А знаєш, до речі, замінити погані вислови дуже легко. Наприклад, саме у стійких виразах, зокрема й лайливих, зберігаються слова, значення яких зрозумілі зараз лише саме з тих виразів. У виразі «шлях би тебе трафив» слово «шлях» означає удар. «Хай тобі грець» – грець значить параліч. Трясця – трясця твоїй матері – це лихоманка. Пелька – рот у виразі «стули пельку».
Справді, мат – це проблема нашого суспільства. Лаються і жінки, і чоловіки, молодь та підлітки. Дівчата не виняток. Інколи лайливі слова можна почути від маленьких дітей, що найбільше вражає, бо ж вони ще не розуміють, що то погані слова і яке їхнє значення, але із захопленням копіюють дорослих. Жахливо ще те, що трапляються такі мудрі дорослі, які це фільмують і виставляють відео на інтернет-сайтах, та ще й потішаються з того, як їхні малюки кумедно матюкаються.
Однак правда в тому, що лайка існує в кожного народу, і вона така ж частина лексики, як і інші слова, і поготів не може вплинути на самобутність чи применшити вартість мови.
Насправді теорій походження лайливих слів придосить, проте немає значення, звідки прийшли в нашу мову нецензурна лексика. Головне те, що вона має надзвичайно руйнівний вплив на фізичне, моральне і духовне здоров'я суспільства.
Але на противагу цьому, свідченням позитивного впливу наших думок і слів є тисячі доказів цілющих властивостей, молитов і йорданської намоленої води. А також те, що коли в сім'ях чи колективах не вживають ненормативної лексики в спілкуванні, там більше миру і гармонії у стосунках.
Фактом ще є те, що мат опоганює людину, вбиває її душу. У компанії тих, хто постійно матюкається, виникає помилковий сором сказати щире добре слово. Така компанія глумиться не тільки над словами любов, краса, добро, милість, жалість. Вона припиняє саму можливість відкритого, чистого погляду.
А я віднайшла таку цікаву штуку, що ненормативна лексика допомогла винайти телефон. Саме матюки свого помічника почув у слухавці Олександр Белл після того, як помічник неправильно з'єднав якісь дроти. Таким чином, лайка була першими словами, сказаними по телефону. Перше місце за кількістю матюків посідає англійська мова.
На другому місці знаходиться голландська, а почесне в лапках третє місце займає російська мова.
А я, готуючи матеріал подкасту, зупинилася на тому, що запам'ятаю надовго. Одне з найстаріших правил етикету з'явилося завдяки ненормативній лексиці. Англійський король Георг V одного разу в гніві стукнув кулаком по обідньому столу, після чого почав дико матюкатися. Коли він заспокоївся, то видав указ, за яким виделки повинні лежати на столі зубцями вниз.
Ще знаю факт, що людина вживає матюки в середньому 230 тисяч разів за все своє життя. У Сполучених Штатах винайшли навіть спеціальний пристрій, який розпізнає матюки в телепрограмах і фільмах. У разі виявлення нецензурних слів, пристрій здатний відразу вимкнути звук, щоб не травмувати психіку глядача.
Кожен з нас чітко розуміє, що нецензурна лексика засмічує навколишній простір і мову, руйнує її красу. І якби деякі любителі міцного слівця не захищали таку манеру спілкування, все ж таки треба пам'ятати, що Бог наділив людей вмінням розмовляти не для того, щоб з нас виливався усілякий енергетичний бруд. Незаперечний факт того, що хвороби беруть початок на духовному плані, в наших словах, думках, емоціях, почуттях, діях, вказує на висновок. Якщо хочемо зберегти гармонію душі і здоров'я, треба намагатися уникати лихослів'я, частіше звертатися до прекрасних в усіх сферах життя, прагнути до любові в душі.
У такому стані людині легше ісцілюватися. Наприклад, у деяких лікувальних закладах світу практикують словотерапію, а також різні позитивні творчі заходи, які своєю енергетикою поліпшують настрій хворим, що сприяє швидкому одужанню. До слова, ти знаєш, що у травні цього року в Україні підвищили штрафи за нецензурну лексику в громадських місцях? Законопроектом встановлюється, що дрібне хуліганство, тобто публічна нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії тягнуть за собою одне з таких покарань: накладання штрафу від 170 до 510 гривень, громадські та виправні роботи і навіть адміністративний арешт на строк до 10 діб.
Правильно, тільки через законопроекти, можливо, виросте рівень культури в суспільстві. Вірю особисто, що після війни зміниться ще більше у свідомості кожного з нас. Лайка – питання зрозуміле, і особисто хотілося б, щоб наші діти і онуки зростали у чистому не лише природному, але й мовному середовищі, бо й від цього залежить їхнє майбутнє.
А от питання української мови і російської в нашому суспільстві постає ще гостріше, аніж лайливі слова. Що робити, якщо все ж не виходить обійтися без гострого слівця? Українська телеведуча та практикуючий психолог Юлія Зорій порадила, що варто придумати власні висловлювання. Матюки психолог порекомендувала замінити кумедними українськими приказками, прислів'ями, окремими словами, замінниками. Наприклад, а щоб твоєю мордою просо молотили? А щоб тебе підняло і гепнуло? А щоб ти щастя не знав? А щоб тобі булька з носа вискочила? А щоб тебе муха вбрикнула? А щоб тебе колька сколола? А щоб тобі курка на ногу наступила? Най тебе качка копне. Мати Василева! Ах ти свиняче рило! Комбінація тобі з трьох пальців.
Так, тема насправді цікава і важлива. Нецензурщина – це безкультур'я чи частина культури? Так, 9 із 10 жителів України знають ненормативну лексику. Найсумніше те, що серед місць, де звучать нецензурні слова, це сім'я. Виходить, батьки не соромляться дітей і пропонують наслідувати свій приклад.
Мабуть, ми дійшли до тієї межі, коли безкультур'я стає нормою поведінки, а отже й сприймається частиною суспільства як звичне явище. Характерно, що чоловіків, які вживають міцні слова, удвічі більше, ніж жінок. Більшість із них зізнаються, що могли б позбутися згубної звички. Найкращим методом боротьби з нею назвали самоконтроль і вплив літератури, мистецтва та ЗМІ. 21% опитуваних вважає, що законом слід заборонити це явище.
А мені одразу подумалося, куріння в громадських місцях заборонили, і що ж змінилося? Тож, мабуть, самоконтроль, потреба у підвищенні духовного рівня мають бути визначальними. Звісно, для цього має бути і мотивація. У суспільстві, де панує цинізм, ігнорування прав людини, є ґрунт для проростання бур'яну, тож потрібне окультурення.
Потрібно контролювати ситуацію. Нинішнє підростаюче покоління має бути прикладом, демонструючим толерантність, любов до рідної мови. І людям загалом не завадило б прикусити язика.
Дякуємо за те, що прослухали наш подкаст. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, донатьте на ЗСУ та хай тим окупантам пір'я в роті поросте!
Норм.